Вітаю вас, друзі, від себе особисто і від воїна Назара. Хочу подякувати всім тим, хто долучився до збору на придбання цього позашляховика, який поїде на війну і допоможе нашим воїнам ще раз якісніше і швидше вибивати ворога з нашої території і тим самим встановити мир і територіальну цілісність нашої держави. Фамільярно я не буду називати всіх тих, хто долучався до збору. Хочу сказати, що долучилося дуже багато гонщиків. Всі ті, хто долучалися, вони знають. Є списки складені, хто здавав кошти на придбання цього автомобіля. Також хочу подякувати хлопцям, які привезли цей автомобіль, викупили, знайшли в Німеччині і привезли. Люб'язно нам його погодились пофарбувати безкоштовно два молодих хлопці. І вони також не взяли коштів за матеріали. І ми його вже сьогодні освятили, отримали, також, до речі, забувся сказати, мало не забувся сказати, велика подяка волонтерській організації, яка знаходиться на Пекарській, точніше, вони вже, напевно, на Садовій, особисто Кузнєцовій Ользі, за те, що вона нам допомогла в оформленні документів, щоб машина безпосередньо поїхала на війну і безпосередньо поїхала до тих хлопців, які її потребують, а не десь інде там у військову частину. І також хочу висловити свою подяку отцю Володимиру, настоятелеві Мерещанського Свято-Михайлівського храму. Він нам освятив цей автомобіль. Ну, і що хочу сказати. Всім дякую. Велике дякую від себе, від воїна Назара, від його родини, які звернулися до мене з проханням зібрати кошти на придбання автомобіля. Всім небайдужим, які долучилися до цього збору. І слава Україні, слава ЗСУ!